Як створити параметр, який можна буде вбивати як позитивне, так і негативне значення, і цей елемент рухався або вліво, або вправо, або догори і вниз. Для цього нам потрібно створити або використати вже існуюче сімейство та закинути його ще в одно. Ось наше сімейство, яке ми будемо вставляти, в якому ми задамо всі параметри, щоб елемент рухався вліво і вправо. Для цього в це сімейство нам потрібно загрузити той елемент, який буде рухатись. Встановлюємо цей елемент, наприклад. Не скажу, що це основний варіант, але у мене він вплив в голові дуже швидко, тому я думаю його робити на основі зникаючого елемента. Я цей елемент дублюю і задам два розміри. Також створимо параметр видимості. Одразу скажу, що тут має бути однакові у всіх параметри. Якщо це буде типовий параметр, який буде з мінусовим або з позитивним, це має бути типовий. Якщо ви хочете, щоб ви вручну вбивали це в моделі, не заходячи в type, ми ставимо instance. Цей буде негативний. Додаємо параметр лівий, це буде в негатив, і правий, це буде в позитив. Тепер нам потрібно прописати формулу, щоб коли ми вводимо негативне, у нас рухалась ліва частина і зникала права частина. Тобто праве сімейство воно буде зникати, ліве буде рухатись уліво. І так навпаки. Йдемо у параметри, створюємо наш параметр offset. Робимо формули параметру відомості позитивне. У нас буде вимикатись, коли у нас left равен нулю. Негативний буде вимикатись, коли права частина буде равна нулю. Тепер ми пропишемо формули для залежності від офсету. Буде змінюватись дистанція в ліву сторону і в праву сторону. Тепер у праву частину можна скопіювати цю формулу, але трошки її змінити. Якщо більше, вона буде змінюватись. Тепер перевіряємо. Якщо буде 50 offset, позитив у нас включається він і він буде рухатись на 50. Негативна частина буде вимикатися і її не буде видно. Робимо навпаки і навпаки. Знову ж таки, параметри мають, звичайно, стояти однаковими. Вони мають бути всі або типові, або instance. Перевіряємо в проєкті. Мінус 500. 500. Тож підписуйся та не забувайте задавати мені питання у коментарях, або навіть яке це питання прийшло з почти. Підписуйся, у мене все про Revit.